Добрий день. Відео називається "Приклад проти примусу". <clears throat> Коли є одна група людей, їх зазвичай меншість. І є інша група людей, яких зазвичай більшість. От. І в силу того, що ця менша група, вона або письмово, або усно, або законно має якусь владу. Що означає мати владу? Це коли ось ця група, вона визнає ось цю меншу групу, що вони мають якусь якби владу. От. І коли вона має якусь владу над ними, от, є два методи впливу для того, щоб ось ця група робила якісь дії. Є метод прикладу. От. Приклад означає, що коли ось ця менша група, вона робить щось, і ця більша група, в силу того, що вони бачать, що робить <clears throat> менша група, вони починають приймати на цей весь приклад на себе і робити, тобто, все те саме. Це можуть бути дуже гарні якісь речі, які ось ця група знає, розуміє, захищає. От, і вони це роблять, <clears throat> і ті всі вони їх підтримують. <clears throat> Інша модель є, коли є примус, коли від цієї групи немає жодних дій, от, вони як і були, такими і залишились, от, але є тут примус, коли вони діють на цю групу і говорять, що ви ось маєте щось ось так робити. <clears throat> Ось, і ця група щось робить, а ця, по суті, нічого не робить. От. <clears throat> Що я хочу цим показати? Хочу цим показати, що я це розглядаю як з точки зору людини. От, і людина має перш за все усвідомити свої дії, своє розуміння, деколи чимось і жертвувати, але не звертати на якісь манівці і розуміти такі, не знаю, гарні, адекватні якісь поняття, які є від природи. От, і, власне, показувати прикладом своїм те, що треба робити, а не примушувати когось щось робити.